Усім доброго раночку з нашої кухоньки. Ви мене давно казали, чого це ти, Оля, не хочеш знімати з кухні. <laughs> Бо це, як кажуть, зранку все. Ну, приготування. А я зранку така ніяка. Я ж кажу, я так люблю зраночку поспаточки, потім просинаюсь, і яка я просинаюсь, ви ж розумієте, да? Вчора до вечора я щось готувала, ну, для нас готувала, воно по плиті видно, що я готувала, да? Нам я зварила борщик. Воно видно по плитці, що борщик варила. Ось таке, бачите. Ай, добренько. От бурячок. Це видно, що я варила бурячок. От. А сьогодні в нас неділька. Ось, а в неділю я готую дідусю. Ви ж всі знаєте, мабуть, да? Так, камера не опустилась. Готую дідусю. Сьогодні у мене в планах гречневий супчик, гречаний супчик. Картопельку він мене попросив приготувати, бо йому дуже-дуже сподобалась картопелька. Так, що це в мене тут буряк робить? Ту, як я роблю в духовці з плавленим сирком, але ж в духовці запускати цю духовку раді там маленької порції я не буду, бо для нас я не буду готувати таку картоплю, тому що стушила вчора багато реберець, таких вкусних, вкусних, я вам потім покажу. Мама, до речі, зайшла в Черняхівський і подзвонила мені, каже: Оля, тут таке, тут таке. Я кажу, що? Вона каже, скидки великі, типу, на реберця і на такі обрізочки м'яса, типу гуляша. Каже, тобі брать? Я кажу, ну а по чому? Каже, 75 гривень. Кажу, може воно вже там подгулявши чи що? Вона каже, ні, ось таке тільки заморожене було. Типу, не таке, ото, як свіженьке продається, знаєте, а заморожене. Ну, каже, воно ось розмерзається, я бачу, воно класне прямо. Кажу, бери, бери. То вона нам набрала реберець. Ось, і цих обрізків м'яса. То я ж бігом таке багатство, то бігом і холодцю поставила. А, і холодець же вчора ще приготувала. І борщику на реберцях наварила нам, і реберця стушила. Ох. Та, коротше, у нас м'ясні дні пішли. А вчора так на ніч цього борщику натопталися, блін, що я сьогодні проснулася, воно, бачите, яка гарнюня. До речі, ну да. Цю гарнюню, що з нею зробити? Де? Де? Де в мене хоч щось? Ось. У мене все і на кучу.
Патчики поставлю, бо, якщо чесно, що опять сейчас напишуть: "Эй, Олька, блін, со своїми патчиками". Ну, дівчата, знаєте, я ж показую звичайне життя. Правильно? Правильно. А в звичайному житті в мене це звичайна процедура ранкова, бо не молодіємо. Хоча я і відчуваю себе десь на 27 років. Ось. <laughs> У мене такий прикол, я ж кажу, відчуваюся на 27, в документах, блін, пишу 32, а насправді 42. Як в больницю приходжу, <laughs> то кажуть: "Вам скільки повних років?" Кажу: "32". Ну, там каже: "А якого ви року народження?" Кажу: "81-го". Каже: "Точно 32?" Кажу: "Ёшкин кот. 42. Вже 42". Я кажу: "Ви вибачте, але я відчуваю себе на 27". Ой, так що так. Отака путаниця. Так, нормально, причепила, якось то причепила. Значить так, це кості в мене від цього треба собачкам піти винести, від холодцю. Від холодцю ми їх зараз сюди уберемо. Тут в мене утреннє бардачило, як кажуть. Це вчора Коля горішки їв. Теж убрати треба. Це я вчора відварила картоплю, ці, як воно називається, бурячок і моркву. Це дідушки буде вінігрет. Це картопелька і морква. Це буде дедушке. Оця картопля типа в духовці, але я її буду робити, не доказала, да? Буду робити в скороварці чи в мультиварці. Мультиварці. От, воно теж класно виходить. Нема, звісно, оцеї такої скоринки класної, але ж воно теж нормально виходить. Зараз я тут трошечки приберусь, всі свою ці, всю красоту свою убираю. Тут место собі, як казати, приготую. Вже як я вже хочу нову кухню. Нова кухня це. Тут в мене все, а вам не видно. У мене тут потолок, звісно. Откоса толком нема на вікні. І оце там глина, вона потрошечку в мене падає. Ну, коротше, і вже, я ж кажу, тут ми вже нічого не чинимо, бо все ж собі чекаємо вже нову кухню. Так, почнемо з того, що мені треба поставити бульйон. Я вчора його вже проварила. Це бульйончик на одній ляшечці. Це буде у нас гречневий супчик. То будемо з вами готувати і балакати. Я вже, якщо чесно, забула, як це робиться. Я така, бачите, часта гостя, що вже й забула, що це воно і як воно робиться.
Я так класно відпочила позавчора. Позавчора, не? Позавчора ж ходила на концерт. Девочки, я так цього Бородіна люблю. Страшне діло. Це ж наші пісеньки з Колею, можна так сказати. Деякі. І чого я ще його полюбила, бо я бачила, як він грає на гітарі. Ось. І була приближенка така, прямо там, де він руками грає на гітарі. І от що, дівчатка, я як побачила ці руки, я сразу прямо все. Оце мій любимий співак. Любимий. Чому? У нього руки дуже на Коліні похожі. У нього навіть оцей пальчик кривий такий, як у Колі. Кажу, ой, це таке нагадування про Колю. Це якраз він був на учебці. Ми ж не могли не созвонитися, нічого. І я так в цей час полюбила цього Бородіна Макса, що як побачила, що... Ну, це ми з Дашею ходили на концерт до іншого співака, ще коли Даша була. Я ж побачила на афіші, що буде Бородін в 11 місяці. І мені так захотілося до нього піти. Страшне діло, вже коли Коля прийшов, я кажу: "Коля, давай закажемо білети". Він каже: "А якщо мене відправлять?" Бо його з дня на день можуть відправити, хрен його знає коли, тут взагалі нічого не предсказуемо. Я кажу: "Ну, якщо відправлять, то з кимось пойду, ну куму возьму та піду". Ну, слава Богу, слава Богу, що так склалось. Ну, ми трошки запізнилися, ну, ми, вірні, не запізнилися зовсім, ну, летіли ми, звісно, туди як скажені, бо його з роботи, у нього в той день якраз дофіга було роботи, і він боявся, що він взагалі не встигне. То ми домовились так, якщо буде не встигати, то я на таксі поїду. Ось, бо це вже ж вечір був, а він потім підтягнеться. Ну, слава Богу, що він встиг. Трошечки, може, трошки. Ну, ми прям в акурат прямо, знаєте, забігли туди. Ну, класно, посиділи, послухали, знаєте, як покричали, бо там же ж всі «Оу!». А це така розрядка класна, знаєте, для душі, для всього, щоб трошечки, хоч трошечки розрядитися. Так, картоплі хватить мені, да, ну, щоб не густенький суп був. Картоплі хватить, беру досточку. Ой, а досточка в мене, звісно. Тут і рубана, і різана. Коля рубав м'ясо на ній, прирубав мені досточку. Цей, що хотіла сказати. Коротше, за концерт, да, що класно ми відпочили, класно ми. Ну, правда, він був заморений, ну нічого, він сказав, що ой, клас, хоч трошечки картинку теж поміняв, хоч трошки теж, знаєте, як відпочив. Ось. То ми приїхали додому. А, ні, ми не додому приїхали, ми після цього поїхали до мами, відвезли її, бо вона мене просила там і домашній майонез зробити їй, бо в неї поламалась ця. Коротше, Як воно називається? Блендер. І огірків отвезти, бо вона теж собі вирішила зробити вінігрет. І ще щось. І ще щось. А що ми ще третє везли? А, морковку чи моркву з цибулькою таке, коротше, чесночок. От. І оце ж вона дала мені реберця. <laughs> То ми ж в той же ж день бігом їх розложили туди-сюди. І заїхали ще в Велмарт. І Коля каже: "Давай візьмемо щось готове, якусь готову їжу". А після 8 в Велмарті є же що то, що воно по скидкам. Оця готова їжа продається, там зробили новий відділ, там, де прямо оця готова вся їжа продається. То ми ще набрали собі, ну, правда, нічого такого не брали, Коля взяв собі салатик, бо він крабовий, типу, любить. Я ось на днях готувала, але ж, ну як, приготувала, він його з'їв. Він каже, я говорю: "Що з цього ти хочеш?" Він картоплі такого сякого, каже, нічого не хочу. Каже, хочу салатику якогось. Ну, ось то він взяв собі оцей з крабами салатик, я взяла собі оцей вінігрет, бо дуже хотіла. Ну, от розумієте, чи розумієте? Дома візьми та зроби. Ні. Захотілось мені, і побачила його, захотілось. <coughs> Взяла вінігрет, взяли ми по котлетки, ну ми ті котлетки таки не з'їли. Аж зранку Коля з'їв. І що ще? І шуби кусочок, бо мені дуже було цікаво, як вони її готують. Ну, все. Ось. Ну, коротше, нічого такого не брали. Ну, приїхали додому, сіли, поїли і полягали спать, коротше. Таке. Так, ну. Ні. Отак. Все, підпалилось, підпалилось. Мені що зараз треба зробити? Трошечки, зовсім капелюшечку олії. Мені зараз треба зробити для супчику, в першу чергу, таку трошечки, трошечки поджарочку. Бо чого? Хоч воно і на бульйоні, а зазвичай, коли на бульйоні, я не роблю поджарку. Але такий суп, як, наприклад, гречневий, да? Чи, наприклад, гороховий, то я все одно хоч трошечки, трошечки смажу цибульку і морковку, моркву. Бо все одно воно, знаєте, як вкусніше, як воно таке підсмаженим трошечки є. Зараз я цибульку почищу. Вибачаюсь, я тут просто знизу. У мене тут відро для відходів таких. Отак. Якщо трохи не складно балакаю, то вибачте, бо я кажу, я вже забула, як це воно знімати, що в мене таке буває. Ой! Зараз зробимо піджарочку вкуснесеньку. Здравствуйте, що це ти в мене зібрався приростати? Цибулькін. Цибулькін, ти чого? Нічого.
Ось так. І буде вкуснячий у нас супчик. Тут і багато і не треба, мабуть. Ось так і хватить, чи ні? Чи вже всю цибульку дорізати? Там хороша така ляшечка. Не знаю. Не, поріжу я всю цибульку, а класти всю не буду, половину на цей, на вінегрет пущу. Мабуть. Зараз подивимось. Фу, що вам ще розповісти, дівчатка? Про концерт розповіла, класно, я ж кажу, відпочили. Вообще, заряд енергії получили добротний. Він такі класні пісні співає вообще. Є прям такі, що за душу беруть, я кажу. Я його обожнюю. Прям обожнюю. І... От. Чесно кажучи, от Злату Огнєвіч, він з неї, по-моєму, ще співає, да? Якусь пісню. Не дуже люблю. Прям, ну, чогось не люблю. А його прямо, ну, обожнюю. <laughs> Так. І знаєте, з якого моменту я цю Злату Огнєвіч не полюбила? З того моменту, коли вони почали знімати шорти з нею. Бо я ж така, знаєте, людина за сімейне отношення, як кажуть, да? А там же ж пішло, типа піар-ход, що вони з Златою Огнєвіч, да? Щось там мутять. І це з того моменту я чогось її не взлюбила. Так, двері закрию, щоб туди зажарка не йшла. В ванній кімнаті відкрила форточку, а в ту двері закрила, щоб зажарка, запах не йшов. Не можеш включити витяжку, бо з вами балакаю. Ні-ні-ні, зайди, зайди, зайди. І відкрила в холодну комнату, і воно зараз буде хорошо. Де моя штучка? Оце так. Бачите, я ж кажу, що де моя чорна штучка любима? А, він. Ну, коротше, як ви розумієте, що я таке люблю, знаєте, щоб все було правильно. Ну як? Оцей піар їм, може, комусь це і сподобалось із людей. Що вони там, типу, а може, в них якісь отношення, туди-сюди. Ось оцих співаків. А мені це дуже не сподобалось, бо я про нього дивилась програму, у нього класна сім'я, в нього троє діток там і все остальне. І він дуже довго достигав, ну, вірні, йшов до цієї слави, можна так сказати. І, в общем, там, короче, ну, Там прям програму дивилася. Ось, і я не люблю, коли оце починають піар робити на тому, що десь, виходить, вони там коханці, туди-сюди, і у мене починає возникати вопрос, слышишь, о чому думала ця Злата, извините меня, якщо в нього дітки і жінка, і все остальне. А в них прямо такі, знаєте, піарні оці маленькі відосики, що вона його то обіймає, то ще. Я розумію, що це акторська гра. Ну десь у мене пішло таке, знаєте, від неї отторження, що ли, вот таке. Короче, отак. Отака я трошки дурненька. Хоча вона співачка, начебто і непогана. Хороший в неї голос і все остальне. А я така, я така. <laughs> Ой, короче, так, що там у нас? Супчик, супчик. Бульйончик у нас, в принципі, готовий. Зараз можна вже і картоплю кидати. Я це зараз вам видно вообще, що я роблю, чи ні? Зараз це все поріжу быстренько. Оп, оп. Мене питали за дідуся. Давайте по нашій темі, бо щось я так завелась. Остановите меня, як кажуть, по поводу цього співака. Що в нас? Хто такий дідусь? Я вже писала і в... Ай, блін. Себе ножичком порізала. Я вже... Так, ні, треба піти заклеїти. Трошки розрізала пальчик. Трошки, трошки. Ну, треба піти заклеїти, бо зараз везде своє тут розкидаю. Це ж так, обережніше треба, обережніше. Трошки шкіру сняла, трошечки, трошечки. Але зараз все одно піду заклею, щоб воно не цей не де.